Привіт. Це наче сімдесят перший день, але я щось не впевнений, щось я трохи в шоці. Бо я не пам'ятаю, щоб завтра вчора казав, що сімдесятий день. Е, да. Подивимось зараз. Коротше, сьогодні знову був в школі. Сьогодні останній день навчання цієї неділі. І останній місяць навчання починається з наступної неділі. Тесту сьогодні не було. І друг мені написав, запропонував на вихідних погуляти, багато погуляти. А мені треба якось до тесту готуватись, до бе один. А, да, і це, типу, трошечки складно буде. Е, як це сказати? Складно буде... Ай, не буду. Е, може потім якось згадаю, скажу. Коротше, да. Е, сьогодні прийшов в школу. Я був доволі втомлений. Не багато веселощів сьогодні було, хоча вчителька весела. Е, що можу сказати? Е, з того, що запам'ятав, це, е, коротше, показав іранцю, який поряд зі мною сидів, мем. Там був челік з клоуном. Е, чел клоун. Ні, чел не клоун. Челік. Е, реклама була в інстаграмі. Челік з носом клоуна. Я йому показую і кажу, це я. Вчителька просить теж, теж показати. Я їй показую і кажу, це, за, це я зараз. Вона починає сміятись і каже, піди покажи усім в класі. Я показую всім, хто навколо мене. Повертаюсь до неї і кажу, серйозно всім в класі показати? Вона така, так. Я пішов всім в класі показувати цей мемчик. Да. Ну це, конечно, о, да. Тяжело, тяжело. Після цього ми пішли робити е, Хьорен, підготовку до екзамену, слухання. І після цього, наче ми описували картинки. Так, ми описували картинки. Ми з іранцем щось сиділи в телефонах, я йому показував меми, він там щось. І інші розказували, там описували картинки, у них був час три хвилини. І вчителька тут каже така, так, я, мій сусід, вибирайте, хто з нас буде розказувати. Я думаю, такий, типу, ну блін, я наче вже описував, але щось мені трохи стрьомно, бо я давно нічого не описував, давно нічого не казав. І не хочеться, щоб і Алію, типу, це, цей іранець, Алі його звати, щоб він е, щось е, розповідав, бо він ніби не дуже сильно хоче цим займатися, тому я підіймаю руку, кажу, ну, нехай я розкажу. І вона показує картинку, а там чисто мужик з дитиною на руках, і вони стоять на кухні. Вони майже повністю все закривають, тобто там нічого не видно. І вони моють щось, миють щось. Там не видно взагалі ніфіга. Я починаю це описувати, розумію, що фантазія, фантазія у мене закінчилась, і я вже сижу, думаю, що мені далі впихнути, розказати. Розказав, по ітогу вона задала кілька питань, там помилки трохи були, і все. Сидимо далі, спілкуємось, потім я чую, що вони щось знову спілкуються про мене. Вчителька сиділа в одній частині класу і розмовляла з моїми сусідами по парті справа, які сидять, які сидять справа. Я чую, вони кажуть щось про мене, щось про мою фантазію. Я кажу, а, що? Вони щось мені повторюють, я кажу, у мене ще є фантазія. Вчителька питає, серйозно, хочеш? А вона до цього сказала, що ні, я вже був. А, я кажу, хочу, але не хочу, мені страшно. І я бачу, як е, чую, як чел робить е, відлік і каже, давай, і запускає таймер. І я питаю, що, серйозно? Я? Вона мені, вчителька, каже, так, давай. Ну, я починаю описувати. Дивлюся на картинку, там чисто дорога, ряд будинків і все. Я думаю, е- оце, оце я зараз нафантазую, звісно. Починаю з того. Я маю дуже гарну фантазію, тому зараз я вам опишу цю картинку. Я розумію, що там ніфіга не можна, ну, я нічого не можу придумати. Починаю думати, е, дивитися на перший будинок, думаю, так, біля нього росте велике дерево, починаю це казати. І мені приходить в голову думка про е, самовбивство чи вбивство когось. І я розумію, ні, ні, я вже не впорався. Я кажу це німецькою. Так, я зразу зрозумів, що в мене дуже погана фантазія, що я краще не буду цього казати. І просто перевів тему, почав казати, яка гарна у них дорога, як у них там все чисто і всяке таке. Хоча зараз я, тільки зараз мені прийшло в голову, сказати щось більш е, цікаве, але ну, вже як іде, як пішло. Е, о четвертій годині був дощ, тому і ранець не залишився ми з ним, з ним на спортмайданчик не пішли, тобто цієї неділі ми не гуляли через дощі, і вчора ми би, мабуть, могли погуляти, бо дощів не було, але у нього було е, день народження брата. Я трохи залишився після уроків. Ну, типу, я зараз не дуже активно збираюсь, бо мені ще у будь-якому випадку півгодини чекати поїзд, тому я так не спіша, не спіша. Ну і вчителька там пару питань задала, ми трохи поспілкувались, і я пішов додому. На шляху до виходу зі школи я зустрів маму, вона щось у мене спитала, і я побіг до, на поїзд. Приїхав додому, щось там займався якоюсь фігньою, YouTube подивився. Потім мені написав друг, оце з пропозицією ми поспілкувались. І далі я спілкувався трохи з чатом джі пі ті, трохи з подругою, трохи дивився YouTube і зараз буду викладу відео і буду відпочивати. Да. Все, до завтра. Бувай.